Безумовно, я вдячний тому, що ви працюєте. Безумовно, для нас збереження робочих місць – це не просто абстрактні речі, а це дає можливість вистояти в цій війні. Тому для нас важливо, що ви в країні. Якщо є безумовні складнощі, які у вас є, якщо є якісь речі, які ви знаєте, що держава може вирішити швидко, і це залежить від а, політичної волі влади і швидкості тих чи інших інституцій, я готовий максимально допомогти прямо зараз. Дуже хочеться, щоб ми були в сильній позиції а, в тому чи іншому форматі перемовин з тими чи іншими товаришами. Ми все одно будемо в нормальній позиції, і, але хочеться, щоб ми більш впевненими були. Ця впевненість, вона, за, вона буде впливати на результат закінчення війни.
Також на ваші податки.
Більше не будемо.